Знаходимось зараз на митниці та забираємо для вас свіженькі три машинки, нами куплені та привезені з Європи: Hyundai Kona, Kia Niro та Kia Soul. Kia Soul – це у нас є грудень 2020 року, експлуатація з 21-го, пригнана з Німеччини, має складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, тканинний салончик, повний електропакет, преміальна акустика Harman Kardon, всі асистенти, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, 45 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. В комплекті має 4 літніх колеса з хорошою гумою. Kia Niro – це в нас є чистий 20 рік, максимальна LED-оптика, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, 57 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь та підігрів заднього ряду. Hyundai Kona – це у нас є чистий 22 рік. Класна комплектація, LED-оптика, проекція на лобове скло, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, тканинний салончик, переднє сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, акустика Krell, всі асистенти, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, 85 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. В комплекті має 4 колеса з хорошою зимовою гумою. Такі гарні титани. Дуже класні машинки, мінімальні пробіги, класні ціни. Очікуйте, скоро будуть в продажі.